Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів. А саме відповім вам на таке запитання, який із способів утримання кролів найдоцільніший для присадибних господарств. Для присадибних господарств найдоцільніший комбінований спосіб утримання кролів. Тварини протягом більшої частини року, а це весною, влітку і восени, перебувають у клітках на відкритому повітрі, а взимку в закритих приміщеннях. Це створює можливість при бажанні збільшити кількість окролів протягом року, одержувати їх і взимку. При такому способі рекомендується використовувати переносні, а ще краще пересувні, тобто мобільні клітки, які необхідно встановити на каретки або обладнати колесами діаметром не менше ста міліметрів. Взимку в приміщення заносять або завозять клітки, в яких утримують кролів для одержання приплоду. В практиці дуже часто у приміщення заносять або завозять клітки з кролематками, призначеними для парування, або від яких очікують окріл, і поміщають тільки на період окролу або парування. Кроленят, що народилися взимку, після відлучення розміщують у клітках на свіжому повітрі. Такий технологічний прийом загартовує організм, і це має важливе значення для кроленят, якими передбачають замінити доросле поголів'я. От і все. Ви щойно дізнались відповідь на таке запитання, який із способів утримання кролів найдоцільніший у присадибних господарствах. А у наступному відео дам відповідь вам на таке запитання, які клітки найбільш придатні для розведення кролів на присадибних кролефермах. А я дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!